Ця невеличка історія відбулася не так давно, півстоліття тому, на Кожем'яцькій вулиці Києва. Отже, ми зробимо подорож у минуле. Нехай старенькі щось пригадають, а молоді на вус намотають. Дорога на Кожем'яки веде через базар. Саме туди іде зі своїми друзями Свирид Петрович Голохвостий, герой цієї історії.
В небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем вип'єм, погуляєм, в цьому все життя і весь наш резон. Нас чекають баришні, коханки, жизнь така, що просто мармелад. Так заграй, заграй же нам, гитарка, на веселий дуже да очень лад.
Я смерть люблю так, Романе. Про таку любов, щоб як смола кипіла.
Проня Прокопівна, про любов би краще самим рома назовіть.
Ціп-ціп, моя куріпонько.
А що, Алько? Паниче! Добігалася каторжна. От і устерегла нещастя ж моє.
Мамо, не, не сваріть, не треба, не знаю, де він узявся. Учепився за мною, не знаю, хто він, звідки.
О ти, паничу, куди? Навтьоки? Ну, від моїх рук ти не втечеш.
А це що, ваша дочка?
Ха, А то ще я.
Та зовсім на вас не схожа. У неї голосок, мов того соловейка, а у вас немов з бочки гавкіт.
Ох ти ж харцізяка, наробив бешки, то й зуби скалить.
Мамо, голубко, киньте його.
Заступаєшся. Геть мені зараз додому, що молоко на губах не обсохло, вона ще з парубками обнімається. Я тобі вдома ті патли обірву каторжна. Геть, геть додому.
А страшно.
Ото вже вляпався.
А ти, Харцизяко, куди? Щоб такого шлепоста й не держати, та не була б я Секлета Лимерівна.
Та й Богу присягаюся, не зачіпав її, не зачіпав. Ми ж просто побалакали. А хочете, я вам заплачу, я ж багатий.
М, Брешеш нащадку іродів, сама бачила, як обнімалися. Знаю, знаю, як ви дівчат з ума зводите.
Не зводив я її, не зводив, не хотів її збезчестити.
Не пущу, не пущу, поліцію, поліцію!
Утопить, згноїть бісова баба. Люблюся з вашою дочкою, свататись хочу.
Так, то тоді ходім, присягнешся біля церкви.
Нехай мене покарають усі печерські святі, нехай на мене впаде великий лаврський дзвін, якщо я брешу.
Їж землю, іроде.
А якщо там те щось собачка поробила?
Їж, кажу. О, тепер вірю, щоб завтра був на сватані.
Сегодня вы муж и жена, а завтра сам Бог не скажет вам, чем вы будете.
А що, і багатство Проньки, і Галя Краля, неплохий варіант.
Бонжур! Пошли, друзья!
В небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем вип'єм, погуляєм, в цьому все життя і весь наш резон.